Адже ви знаєте, що 16 листопада у нас є оця декада толерантності, міжнародна ця декада. Тож сьогодні ми з вами в нашому навчальному закладі відкриваємо Тиждень толерантності. Це той час, коли кожен із нас має замислитися над тим, як важливо бачити в інших не лише те, що вони відмінні від нас, але й те, що вони мають з нами спільні риси. Толерантність – це перш за все повага, доброзичливість і вміння приймати людину такою, якою вона є. Це те, що робить наш шкільний дім теплішим і дружнішим. Отже, протягом цього тижня сьогодні ми маємо День національного одягу. Дякую, що ви долучилися. Ми вшановуємо красу українських традицій. Прошу вас по класах зробити загальні фотографії. І ось там в коридорі в нас є дошка оголошень. Біля неї на стіні, на панелі причепити свою фотографію. Таким чином ми зробимо колаж. А також розмістити у соціальній мережі фотографію вашого класу з хештегом нашої школи і позначити, що це в нас Тиждень толерантності. Будь ласка. Вівторок, у нас завтра, це буде джинсовий день. Ми нагадаємо собі, що ми всі різні, але усі рівні. В середу школа в нас засяє яскравими барвами, день яскравого одягу і гарного настрою. Четвер – день добрих справ. Тут, будь ласка, я би вас попросила дуже долучитися до цієї акції, адже ми маємо потребу, наші військові мають потребу у теплих шкарпетках та таких продуктах, котрі можуть довго зберігатися. Власне, печиво, кава, чай, мівіна, якісь паштети, але не в скляній тарі. Малюєте листівку, долучаєте до того, що ви можете, чим можете долучитися, чи пачка печива, чи теплі шкарпетки. По класах збираємо і відносимо до Наталії Григорівни. Це все поїде до наших захисників. Давайте, будь ласка, ми перед Миколаєм, вже недалеко, долучимося до доброї такої справи. І в п'ятницю в нас день обіймів. П'ятниця в нас проходитиме під гаслом «Обійми замість поганих слів і замість поганих вчинків». Отже, хочете зробити щось погане? Обіймайте того, хто поруч. Дякую всім, до побачення.